Медитація для тих, у кого рідні на фронті, в зоні бойових дій, на окупованих територіях. Сядьте або ляжте зручно, закрийте, будь ласка, очі і зосередьте свою увагу між бровами. Входимо в медитацію через дихання. Робимо вдих, видих, раз, вдих, видих, два, вдих, видих, три. Відчуйте, як повітря входить і виходить. Відчуйте, як входить спокій, а виходить втома. Входить розслаблення, а виходить напруга. А тепер уявіть перед собою людину, якій ви присвячуєте цю медитацію. Відчуйте всередині себе бажання зробити її сильнішою психічно та енергетично захищеною. Отже, ви бачите перед собою людину. Відчуйте, в якому вона стані. Можливо, розгублена, втомлена, виснажена, в тривозі, в страху. Уявіть ці переживання у вигляді темної рідини, розлитої по її тілу. А тепер на кожному вдиху збирайте цю темну рідину з усього її тіла. Збирайте у центр грудей в темну хмаринку. Робимо вдих і уявляємо, як темна рідина збирається у темну хмаринку в центрі грудей. Видих. Робимо вдих і уявляємо, як втома, виснаження збираються у темну хмаринку в центрі грудей. Видих. Робимо вдих, уявляємо, як розгубленість, тривога, страх збираються у темну хмаринку в центрі грудей. Видих. Добре. А тепер починаємо через ніс витягувати з людини цю темну хмаринку назовні.
Темна хмаринка має вийти і повиснути перед людиною. Отже, робимо вдих, витягуємо хмаринку, видих. Робимо вдих, витягуємо хмаринку, видих. Вдих, витягуємо хмаринку, видих. Добре. Темна хмаринка зависає перед обличчям людини. А тепер зосередьте вашу увагу в центрі власних грудей. Уявіть всередині себе прекрасну троянду з чарівними пелюстками. Від неї йде неймовірний аромат. А в центрі цієї троянди знаходиться сяючий діамант. Троянда – це символ вашої любові, доброти, співчуття, а діамант символізує вашу мудрість та силу духу. І зараз вам потрібно буде вдихнути темну хмаринку в себе та пропустити її через центр прекрасної троянди. Коли темна хмаринка торкнеться сяючого діаманту, відбудеться спалах, і вся темнота перетвориться на світло. Зробимо це зараз. Робимо вдих, вдихаємо темну хмаринку і видих, і бачимо, як хмаринка з'єднується з діамантом всередині троянди, і відбувається спалах, і уся темнота перетворюється на світло. Яскраве, сяюче світло починає заповнювати усе ваше тіло. Відчуйте цю енергію всередині себе. Відчуйте цей потік світла, тепла, любові, який наповнює груди, живіт, ніжки, ручки, голівку. А тепер спрямуйте цей потік світла з вашого сердечка на людину, яка стоїть перед вами. І ви бачите, як тіло людини наповнюється світлом, теплом, любов'ю, золотистою енергією вашої турботи.
Наповнюються груди, живіт, ніжки, ручки, голівка. Ваша любов розливається по всьому тілу людини, і ви бачите, як її тіло, м'язи, кістки стають міцними, як вирівнюється хребет, вирівнюються плечі та груди. Людина твердо стоїть на ногах, її постава – це постава впевненої, стресостійкої, сильної духом людини з ясним поглядом. Ваша любов огортає душу людини затишком та приємними відчуттями. І ви бачите, як вона посміхається, згадуючи про вас. Ваша любов у вигляді світла виходить за межі тіла людини і створює енергетичний захист для неї у вигляді світлої золотистої кулі. Ми можемо зміцнити енергетичну кулю захисту молитвою. Псалом 90. Повторюйте за мною. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Отця Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристанище і захист мій, Бог Отець мій, я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його тобі буде надійно. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за обранця собі. Не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх.
На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида і василиска ти наступатимеш і потопчеш лева та змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, і я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Амінь.